Окупанти відрізані від постачання боєприпасів і палива на Запорізькому напрямку. Про це заявили у Силах спеціальних операцій. Факт вибуху підтвердив і мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. Сьогодні зранку партизани із руху опору С С О підірвали потяг, який щодня возив із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо, а у зворотньому напрямку пошкоджену техніку та награбовану залізну руду, зерно та інше майно. У результаті вибуху було пошкоджено сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз. Станом на зараз окупанти оточили місце вибуху, намагаються приховати факт диверсії та безуспішно шукають партизан, хоча вони, повідомляють О С С О, уже далеко і в безпеці та обіцяють ще більше таких вибухів у найближчому майбутньому. Це вже десята успішна диверсія на залізниці за дві тисячі двадцять третій рік, вчинена партизанами Запорізької області. Росіяни окупували Мелітополь та інші південні міста України на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну. Однак, попри те, що місцеві жителі більше півтора років знаходяться в окупації, вони не зрадили Україну. Люди регулярно зливають Зе Ес У інформацію про пересування техніки та особового складу росіян. Крім того, на окупованому півдні діє велика кількість партизанів. Тут постійно щось вибухає, чи то колаборанти і представники російської влади, чи то у повітрі злітають цілі готелі, де розквартирувались росіяни. Наприклад, сьогодні ж у Маріуполі партизани підпалили склад інженерних військ Р Ф. А минулої суботи у Новій Каховці підірвали машину секретаря відділення партії «Єдина Росія» в місті Володимира Малова. Від травм він загинув у лікарні.